Вітаю, друзі, вас на каналі Stepan Perig. Новий день, нові автомобілі. Сьогодні для вашої уваги ось такий красень, це є Volkswagen Touareg дві тисячі двадцятого року, це є чистий двадцятий рік. три і нуль дизель, двісті десять кіловат, автоматична коробка передач, восьмиступінчаста. Ось така лялечка. Пробіг даного транспортного засобу складає сто дванадцять тисяч кілометрів. В першу чергу лакофарбове покриття. Показую, як що до чого. Це пластмаса. Так, усі вікна рідні, бачите, Volkswagen, нулик, тобто чистий двадцятий рік. У нас резина вісімнадцятого радіусу з дуже хорошою резиною. Оптика в нас не матрична, ледована, передні, задні парктроніки, датчик світла, датчик дощу, front assist, line assist, ну і, звичайно, розпізнавання дорожніх знаків. У нас є заводське тонування, датчики самопарковки, електропривід кришки багажника, у нас пневмопідвіска, електричний фаркоп. Так, тут у нас ніша під запасне колесо. Бачите, салон в дуже і дуже збереженому стані. Стан нового авто. Що би хто не казав, сто дванадцять тисяч кілометрів і чистий двадцятий рік. Чотири стеклопідйомники, електродзеркала, автоскладення, все це присутнє. Так, у нас ось як виглядає сидіння. Так, по автомобілю планшети. Зараз заведу автівку, покажу, як що до чого. Так, потрібно робити заміну мастила. Так, у нас підігрів сидінь, Автомат, система старт-стоп, також керування пневмою, вибору режимів їзди, їх, до речі, сім штук є, два ключика. Так, ну, тут, в принципі, дуже великий потенціал цього автомобіля, як-не-як, це є преміум сегмент. Салон в ідеальному стані, без всяких зауважень, без потертостей. Так. Ціна в Україні сама найдешевша. Найдешевша. Якщо хочете ще дешевше, можемо вам запропонувати і ось цей Touareg. Це сто сімдесят кіловат дев'ятнадцятого року. Тому, тому, друзі, так. Двигун без зауважень, все як належиться. Тримання в полосі, все це, все це є. В принципі, дуже, дуже багата комплектація. Ось, ну, тачпад то взагалі такий, де в кого навіть менший є ноутбук. Працює ідеально автівка, без зауважень. Так, ось така лялечка. Пневмопідвіска, все як належиться. Двигунчик тільки рухоче, як не як ві шість. три літра це три літра. В принципі, в міру економічний. Автомобіль пригнаний з Німеччини. Цікавить більше автомобілів, заходьте на наш сайт автотрейд крапка кар крапка ю а. З вами Степан. Друзі, всім удачі, всім па-па. Завтра буде новий день та нові автомобілі.